Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Артем Кабанчук, випускник курсу Design Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Артем, привіт!
Привіт.
Артем, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Е, Зараз я працюю в V M K Group, це компанія з України. Вона розробляє мобільні веб-додатки, кібербезпеку. Я займаю позицію U I U X дизайнера і графічного дизайнера компанії.
Артем, скажи, будь ласка, ким працював до ай ті і чому вирішив перейти в цю сферу?
Я був артистом балету у Вінницькій і в Житомирській філармонії. Багато подорожував, загалом об'їздив більше сорока країн світу на міжнародних фестивалях. Е, Зараз я ще, до речі, працюю паралельно керівником в Народному художньому колективі України, ансамблю «Танцю радість», де понад чотириста дітей, і поєдную роботу U I U X дизайнера в ай ті.
Ого, вау! Тобто, знаєш, в ай ті буває йдуть, бо хочуть, е, там працювати віддалено, щоб подорожувати, а ти, в принципі, вже це все зробив. Артем, чому все ж таки вирішив перейти в сферу ай ті і чому саме дизайн?
Мабуть, бо це близько з, з хореографією, це теж творчість. Е, Тут я можу втілювати ті проекти, які я не можу втілити в життя в хореографії. І мені завжди подобалось працювати з комп'ютером, щось розробляти, створювати. Я любив Photoshop, ще з дитинства цим захоплювалась, тому, мабуть, так.
Очікування, реальність від цієї сфери.
Очікування неймовірні, тут весь час треба чомусь вчитися, весь час вдосконалюватися, тобто не можна на хвилину навіть зупинятися. Це, це, це як зачепився за корабель, і треба туди затягнутися, влізти, але корабель дуже швидко рухається, і ти за ним, за ним пливеш, бо, наприклад, в хореографії, ну, я вже все знаю, ну, тобто навчити мене чомусь дуже складно, я сам вже багато років протанцював, і тим паче, що ковід, дистанційка внесла свої корективи в роботу, плюс війна, стало дуже складно працювати. Але, незважаючи на це, діти є, і ось і дизайн, і ай ті, це все якось я намагаюсь поєднувати, не рахувати з часом.
Можеш декілька слів сказати про компанію, в якій працюєш?
Працюю в V M K Group, це компанія з України, має офіс в Лондоні, філію в Штатах, розробляє мобільні веб-додатки, кібербезпеку, блокчейн. Маю позицію U I U X дизайнера в компанії і графічного дизайнера. Приємні люди, приємно спілкуватися, набираюсь новому досвіду кожного разу. Наді мною є сеньор, дизайнер, який вчить, є маркетолог, якого я дізнаюсь багато нового. От я намагаюся кожного разу чомусь новому вчитись.
Ти навчався безпосередньо на веб-дизайнера, але на початку ти також сказав, що в тебе веб-дизайн і графічний дизайн.
Угу.
Це ти довчався, чи як це трапилось?
Ну, якось паралельно малюючи скріни, малюючи все у фігмі, мені це стало подобатись. І от я ілюстратор так трохи захопився ним, починаю з ним працювати, і от мені, мені подобається теж.
Давай поговоримо про працевлаштування. Скільки співбесід ти пройшов, скільки відгуків на вакансії зробив?
Ну, у мене не так було багато співбесід. Після закінчення курсу я дав собі можливість не перепочити, не бігти вперед паровоза. Я вирішив зібрати силами, вивчити технології, вивчити програми, які я не знав. Після закінчення GoIT я почав якби далі вдосконалювати U X, окремо U I. І якось воно само прийшло, буквально я розіслав десь п'ять вакансій, п'ять резюме, на які мені прийшли всюди фідбеки. Ось, і якось так я отримав роботу.
Тобто з цих п'яти резюме було п'ять оферів, чи як?
Я не було п'ять оферів, було, було, був один офер, але я не погодився. Був проект, над яким я почав працювати одразу після курсу, тобто, як то збиралась команда однодумців, це як гараж, гараж Джобса, мабуть. І всі закінчення курсів не мали якогось досвіду роботи в команді. От збиралися бекенди, фронтенди, проджект-менеджери, дизайнери. От якось я туди подав вакансію, я прийшов, і ми почали співпрацювати над додатком, над яким ми зараз працюємо. Ось, і от я почав набиратися там досвіду, кожен там два рази на тиждень у нас були міти, ми щось там створювали, спілкувалися, сварилися, домовлялися, доказували один одному. Ось, і, може, можливо, мабуть, на цьому якийсь в мене з'явився вже досвід, і коли я, в мене почались співбесіди на вакансії, я не так хвилювався, бо я вже якби, можливо, я не працював в компанії, але я працював вже над чимось, я вже мав уявлення, як це все працює.
Це був відбір, щоб ви там зібрали, чи це після курсів ви це робили в GoIT?
Хтось закінчив раніше GoIT, хтось закінчив там курс, по, вчився десь в іншій школі. Ось і запропонував, по-моєму, на LinkedIn я знайшов, треба дизайнер. Я подав своє резюме, і ось мене фронтенди відібрали, ми почали спілкуватися, ми навіть досі зараз спілкуємося з ними. Ось, але це кожному, кожному досвід для майбутнього старту, мабуть, десь в кар'єрі я всім раджу так зробити.
Це було оплачувана робота чи не оплачувана?
Це не оплачувана робота, це просто як проект. Ми над чимось працюємо, можливо, колись воно щось дасть якийсь результат.
Скільки часу пройшло після завершення курсу до працевлаштування?
Ну, два місяці.
І це входить в ці два місяці проєкт, який ти робив з різними напрямками, чи це якраз до проєкту час?
В мене закінчилися курси. Ну, я одразу, я вже був зареєстрований на LinkedIn. Я побачив, що набирається команда для роботи, для кейса, все, я туди подався. Ну, якось так, два місяці пройшло. Розіслав я за ці два місяці Не сказати, що їх там п'ятдесят, ну десь п'ять.
Але після курсу ти вже міг працевлаштовуватись з тим багажем знань, які у тебе були.
Да, так. Я навіть на курсі, коли був, я паралельно читав, вся, всяка база була, яку давала GoIT, всі ті книжки прочитав, всі відео переглядав, які кидали студенти, радилися там, всі статті, я це все перечитував, сидів по ночам, це все читав.
Артем, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Мабуть, англійська, бо її треба наполегливо вчити. Я до ковіда займався англійською, але якось так трапилася ця пандемія, і складно було їздити, тоді всіх залякали цими масками. Ось в мене народилася друга донька, і тобто я трохи, ми трохи береглися, ось, але коли вже почалася війна, я зрозумів, що треба вчитися, вчити, вивчати англійську. Це, мабуть, такий етап, який мене ще трохи тормозить. Вимкнення світла, це теж я попав в цей період, коли тільки воно почалося, у нас почалися здачі проєктів, і світло почало вимикатися.
Слухай, скажи, будь ласка, який в тебе був рівень, коли ти йшов на навчання і коли ти вже працевлаштувався, рівень англійської?
Б один в мене, мабуть, був, Б два, зараз при інтермедії, але я наполегливо над цим працюю, займаюся викладачем. Ну, я можу переписуватися, можу тут спілкуватися, але є певні такі хвилювання, тобто треба ще над цим працювати.
Але англійська була перепоною в твоєму працевлаштуванні, чи все ж таки ні?
Так, була. Мене питали е, технічні якісь е, е, процеси англійською, але в мене вона була дуже коротка, мені з тим повезло. По-перше, коли я, в мене була співбесіда з е, S E O особисто, я з ним спілкувався, з розробником була співбесіда, то вони вдвох мене тестували, е, попитали мене по, по всьому тому матеріалу, що я вчив е, на GoIT, так конкретно по фігмі, по кольорам, по плагінам. Все це я до того я собі там шпаргалку зробив. Ось, в принципі, я це все знав. А ну, мені на наступ, мені одразу запропонували на наступний день, чи можу вийти на роботу.
І англійську ти зараз використовуєш в своїй роботі, там в спілкуванні, чи у вас повністю українська мова спілкування в команді?
У нас всі в команді українці, ті, хто живе в Америці, то вони теж українською знають. Але загалом ми переписуємося в чаті, ті, хто знає добре англійську, хто там не пише англійською, ми відповідаємо англійською. Але поки в команді йде так більш українська.
Артем, скажи, будь ласка, як ти поєднував сім'ю, роботу та навчання?
Працював наполегливо, дуже хотів потрапити в ай ті. Я про це мріяв, мріяв ще до пандемії. Мені дуже допомагала дружина в цьому, вона весь час мене підтримувала в будь-яких моїх справах. Я дуже дисциплінований. Якщо я беруся за якусь справу, то я от маю до кінця доробити.
А те, що дружина така молодець, передаємо їй велике спасибі за її підтримку, тому що це направду важливо, коли будь-хто з нас починає новий шлях, і коли сім'я підтримує, коли рідні, близькі люди підтримують. Артем, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Той, хто вагається, ну, того нічого не вийде. То вагатись не потрібно, треба працювати. Я вже декілька років е, намагався здобути професію в ай ті, зібрався з силами і вирішив, що за день крок за кроком буду йти до мети.
Дуже тобі дякую за твої цінні поради для наших студентів. Бажаю тобі успіху та досягнення твоїх наступних цілей. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. Артем, дякую тобі за інтерв'ю. Успіху!